Прибиш – це вторинне слов'янське усічено-суфіксальне ім'я, що походить від двоосновного імені зразка Прибслав. В українських антропонімах ім'я Прибиш фіксується тільки як прізвище. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році знаний козак Педор Прибиш згадується в джерелах. Прізвище Прибиш, власне Прибш, також зустрічається на Закарпатті, але в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році воно в селі Копаня вже записане під впливом угорської вимови як Прибюс. Цей запис можна інтерпретувати як той, що пов'язаний з українським діалектним словом прибиш, що означає зайда, пришлець, прибулець. На Пряшівщині донині зберігаються традиційні прізвища Прибиш, Прібш, Прибула. У сербів широко вживаються як ім'я Прибиш, так і варіант Прибош. Обидва походять від слова приба, які співвідносяться з повним двоосновним ім'ям зразка Прибслав. У Польщі перші записи імені Прибиш зафіксовані з початку тринадцятого століття. Наприклад, у тисяча двісті четвертому році згадується пісцатор Прібіс, у тисяча триста дев'яносто восьмому році вже значиться запис Прібіс, а у тисяча чотириста п'ятому році Джоганнес Прзібіс. Схожі на Прибиш імена Дробиш.